Всім привіт!
Hi.
<laughs> Сьогодні ми нарешті завершуємо книжку про малюка Коргі Little, Little Corgi. А, три історії. Сьогодні остання третя історія, яку ми а, з Олегом прочитаємо українською і англійською мовою. Якщо кому цікаво, дивіться попереднє відео про малюка Коргі, як він знайшов друга, як він загубився. А сьогодні історія про те, як малюк Коргі Коргі хоче бути схожим на тата. І англійською мовою
Little Corgi wants to be like his daddy dog.
Like his daddy dog. Окей, що ж ми тут дізнаємось? Мале руденьке цуценятко дуже хотіло стати дорослим, як його тато. Але як це зробити? Знаю, вигукнув Коргі. Треба все робити, як тато. І тоді я стану о, дорослим. А що зазвичай робить татко вранці? Кожного ранку тато прокидається, потягується, застеляє ліжко. Малюк Коргі зістрибнув з ліжечка і почав розправляти ковдру. Ой, здається, трішки заплутався. Тато!
Little red corgi puppy wants to grow up like his daddy dog. But how can he do that? Oh, I've got an idea, says Corgi. I'll do everything what my daddy does. Then I'll become a big dog. What does Dad usually do in the morning? Every morning, Daddy Dog wakes up and makes his bed. Little Corgi jumps out the bed and starts make his bed too. Oh, it's not easy. Dad!
Тато завжди робить ранкову зарядку, тому він такий сильний. Малюк Коргі вирішив побігати по кімнаті, щоб стати таким спритним, як тато. Ой, перечепився за гардину і мало не впав на квітковий горщик. Тато!
Daddy Dog always does in the mor- morning exercises. That's why he's so strong. Little Corgi decides to run about the room. He'll be as fast as his daddy. Oh, here's a curtain. Oh, that's a flower pot. Daddy!
Тато вмивається щоранку і старанно чистить зуби. Малюк Коргі теж так вміє. Ось він зараз візьме трішки зубної пасти і... Ой, чого це паста розмазалась по підлозі? Тато!
Daddy Dog washes and brushes his teeth every morning. Little Corgi can do that too. He takes the toothpaste and, oh no! Why is the toothpaste on the floor? Daddy!
Toothpaste. Тато готує сніданок, мугикаючи якусь пісеньку. Це легко. Малюк Коргі хутко наливає молоко у миску. Ой, чи не занадто багато налив? Тато!
Daddy Dog makes breakfast and hums a song every morning. It's easy. Little Corgi hurries to pour the milk into the bowls. Oh, is it too much? Daddy!
Тато йде на подвір'я і згрібає опале листя. "Я допоможу", гукнув малюк, аж раптом бумс перечепився і впав прямісінько в купу сухого листя. Тато!
Daddy Dog goes to the yard and sweeps the fallen leaves. "I'll help you," said little Corgi. He runs and suddenly, ouch! Little Corgi fall, falls into the heap of dry leaves. Daddy!
Кожного вечора тато заганяє отару овечок до сараю. Малюк Коргі підбіг до овечки і гавкнув. Дзяв-дзяв! Бе! Овечка несподівано розвернулася і побігла за цуценям. Тато!
Every evening, Daddy Dog drives, to the, uh, drives the flock of sheep into the barn. Little Corgi comes up to a sheep and barks. "Yap, yap." "Baa," says the sheep and runs after the puppy. Daddy!
Тато поливає дерева у садку. Треба перепочити, сказав він, лягаючи на східці. Я все зроблю, вигукнув малюк Коргі і схопив шланг. Треба все добре полити, щоб тато зміг довше відпочивати. Ой, гусакам чомусь не сподобався рясний душ. Тато!
Daddy Dog waters the trees in the garden. "I'll have a rest," says Daddy, and lies on top of the, on down and lies down on the steps. "Oh, I'll help you," cries little Corgi, and takes the hose. "I'll water the trees in the garden while Daddy is sleeping. Look, the geese don't like the shower. Daddy!"
Увечері тато цілує маму в щічку і бажає на добраніч. Малюк Коргі цілує маму в щічку і також бажає на добраніч. Тато, а я тепер схожий на тебе, сонно пробурмотіло цуценя, вмощуючись на пухкій подушці. Так, синку, відповів тато, цілуючи Коргі в носик. Ти тепер зовсім дорослий. Малюк заплющив оченята. Тепер я великий і сильний, подумав Коргі, солодко посопуючи, як мій тато.
In the evening, Daddy Dog gives Mum a kiss on the cheek and says good night. Little Corgi also kisses Mum's cheek and says good night. "Daddy, am I like you now?" asks the puppy sleep, sleepily lying on the soft pillow. "Of course, darling," says Daddy Dog, and kisses Corgi's little nose. "You are like a big dog now." The puppy closes his eyes. "I'm big and strong like my daddy now." Corgi smiles happily and falls asleep. The end.
The End. Нарешті ми закінчили остання історія ось цієї книжечки. Тут є анотація, яка говорить про те, що книжка для дошкільного приблизно віку, ну, судячи зі шрифту і судячи з історії, які ми прочитали, це дійсно це історія для наймолодших діточок. Але, як ми вже говорили, читання таких книжок, особливо з метою практики англійської мови, читання, слухання, вимови якихось слів, корисне буде для будь-якого віку, не обмежуючись лише дошкільним віком. Можете читати, знову ж таки, разом з дітками перед сном, як тут у нас в останній історії маленьке цуценятко засинало, перед сном з дитиною кілька хвилин виділяючи, хай це буде десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин на читання книжок, спільне, спільний час, який ви проводите перед сном з дитиною, і з користю для вашого розвитку, спільного розвитку з дитиною, читання таких книжок. Книжка сподобалась.
Так.
Є, ну, з нашого боку зауважень щодо української мови, якості української мови і щодо якості англійської мови немає. Так? Вся, вся лексика, вся граматика виконана доволі на належному рівні.
Угу.
Зауважень щодо вичитки цієї книжки абсолютно у нас немає. Будемо шукати інші сюжети, інші книжки подібного плану. Задавайте питання, якісь рекомендації, можливо, зауваження. Все це будемо читати, слухати і е, брати до уваги. Дякуємо дуже за увагу. До наступних зустрічей. Бувайте!
Бувайте.